Нормально. Фух. Думаю, якщо я буду в такому інтенсиві набирати силові і не спишу їх знову ж таки через брак часу, то, можливо, почнемо додавати на початку L-карнітин, а потім щось поміцніше. Тому що все ж таки хочеться пришвидшення, і це може нам це принести. Зараз із добавок у мене тільки омега, мультивітамін, Б-комплекс і іноді мелатонін. Іноді. Тому що зазвичай я просто забуваю його випити. Але коли випиваю, то, звісно, спиться дуже добре. Мелатонін така штука, що чим більше тобі років, тим більше він тобі необхідний. Тому не нехтуйте. Так, останній. Хорошо. Пече, але хорошо. А, треш. Прям нормально так пече. На последньому повторі трішки коліно всередину завалилось, прям нормально так заболіло. Дуже велика сонливість. Не знаю через що. Є декілька варіантів насправді. Мала кількість вуглеводів. Надмірно мала, я б сказав.